Негода вирує Росією. Через крижаний дощ дороги й тротуари перетворилися на ковзанки. Під вагою льоду поламалися дерева та обірвалися лінії електропередач. Сотні тисяч людей залишилися без світла і тепла. Мене звати Юрій Бібік, друзі, і поки ви ставите лайк цьому відео і підписуєтесь на «Фабрику новин», я розкажу вам всі подробиці циклону Ольга, який добряче накриває регіони Російської Федерації. Крижаний дощ накрив Москву, дороги перетворилися на ковзанки, автомобілі у льоду. Так що треба добряче постаратися, аби потрапити усередину. Абсолютно все навкруги у крижаній кірці. Ані пройти, ані проїхати фактично неможливо. Пропоную подивитися, як це все виглядає. У Підмосков'ї через погодну аномалію дорожні служби перевели в режим підвищеної готовності. І тільки зараз дороги планують обробити. Синоптики попереджають про баричний бугр, який накриє Москву вже цієї п'ятниці. Зазначають, що барометри покажуть аномальні сімсот шістдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа, що на двадцять дві одиниці вище норми. Такий тиск можна порівняти із відчуттями під час спуску у шахту на глибину понад двісті метрів, друзі. При цьому циклон вирує не лише в Москві, але й в Підмосков'ї. Після нічних опадів на ковзанку перетворилися шляхи Воронезької області. Місцеві публікують фото і відео, як ковзають по блискучій поверхні. Це звичайний тротуар, який зараз схожий радше на центр якогось озера узимку. Через обмерзлу дорогу вже трапилося декілька Д Т П. Ось злетів у кювет автобус, постраждали шестеро людей. Одразу у кількох російських областях запровадили режим надзвичайної ситуації та підвищеної готовності. Вже скасували заняття в школах та рух громадського транспорту. Міненерго Росії повідомляє, що через негоду без світла залишилося понад двісті шістдесят п'ять тисяч осель. Зокрема, у Ростовській, Волгоградській та Астраханській областях. Власне, у Ростовській області цілий транспортний та комунальний апокаліпсис. Двори та вулиці скувало льодом, від негоди повалило дерева. Гілки розкидані не тільки на дорозі, але й на машинах. Кілька автомобілів взагалі привалило. Дивимось.
Ну, автобус, да, конечно, это главная дорога автобуса. Все, не проедут. Никто.
У місті Шахти без електрики залишилося шістнадцять котелень, тож жителі кількох районів міста залишилися без води та тепла. Але ж цієї зими жителям держави-агресора не звикати. Труби вибухають, світла немає, де гроші на ремонт? Втратили на війну із Україною. Окрім цього, крижаний дощ, пишуть російські ЗМІ, ускладнив рух трасою М чотири Дон, що проходить через Воронезьку область. На ній і раніше вночі не було освітлення, а тепер проїхати тут і вдень просто неможливо. Десятки автомобілів стоять з пробитими колесами на узбіччях в єдиному шиномонтажі, що працює в районі траси, черга з більш ніж тридцять машин. Дивимось.
Как будто как война прошла. Вот как, как в сторону Белева. Танкодромно.
Над усуненням наслідків негоди працюють бригади комунальників навіть з інших регіонів. Бідкається губернатор Ростовської області Василь Голубєв. Каже, вже відновлена робота понад ста п'ятдесяти об'єктів електропостачання. Загалом усувають наслідки хурделиці понад сто двадцять п'ять бригад. Очікується приїзд ще двадцяти. Холодно настільки, що леденіють навіть лінії, якими рухаються місцеві електрички. Але, як ми знаємо, пожежною безпекою в Росії дещо нехтують, тому навіть попри іскри і загрозу займання цей транспорт продовжує курсувати. Подивимось. Через негоду почали затримуватися потяги. У Ростовській області повідомляють про щонайменше десять відхилень від графіків. У Калузькій області навіть закрили аеропорт. Все через зледеніння злітно-посадкової смуги. Тим часом на трасі Самари цілий сніговий буран. Він паралізував рух на трасі Самара-Шимкент. Понад п'ять тисяч машин заблоковані на магістралі, серед них багато вантажівок. Розгрібають сніг і розчищають дорогу на цій трасі вже майже тиждень. Роботи тривають, далі увага, із четвертого лютого. Нагадаємо, що в Росії вже другий тиждень вирує циклон Ольга. Сильні снігопади, шквальний вітер і практично жодної видимості. В Москві кілька днів фіксували затори у вісім балів. Погляньте.
Настолько густо метет снег, что даже не видно близлежащих домов. Просто нечто. Я первый раз такое вижу.
Із найбільш відчутних наслідків циклону – масштабні Д Т П. Минулого тижня на тій таки трасі М чотири у Підмосков'ї зіштовхнулися цілих тридцять автівок. Серед них і вантажівки, і легкі машини. Щонайменше один загиблий і кілька постраждалих. Друзі, ми чекаємо на ваші коментарі. Не забувайте, будь ласка, тиснути лайк. Не забувайте підписуватись на YouTube канал «Фабрика новин». Я вам дякую за увагу і до зустрічі.